Всім доброго дня добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять четверте липня. Їду в Центрально-городський район по ділам, там треба глянути на квартиру, е, підшукую для своїх знайомих із Херсона. Е, Вирішили приїхати в Кривий Ріг, е, тому що Херсон там кладуть день і ніч, обстріли страшні. Е, І заразом там треба також глянути собі, підшукую е, будинок е, на зиму. Ой, пишуть в інтернеті і кажуть, що взимку ще дужче будуть вик- е, вимикати світло. Куди ще більше, я не знаю. Зараз вимикають на шість-сім годин, на п'ять. Е, Графіка взагалі немає. Е, е, Був графік е, поначалу, да, відключення, але абсолютно нічого не совпадає з тим графіком. Е, Так що вимикають, е, як, як їм приспіче. <laughs> Як приспіче. І пишуть, що взимку буде ще дужче вимикати, вимикати будуть е, світло, і що може навіть і, і холодно буде, опалення не буде, я не знаю. І, з- і пишуть, що побезпокойтесь самі за себе. Ну, понятно, хто за нас буде <laughs> безпокоїтися. Сам за себе побезпокойся. Так що також не виключаю можливість, що треба зняти на зиму будинок із-за мами, тому що чуть е, холодно, вона труситься. Вона е, пожилий е, чоловік, е, как бы, а частный будинок це е, там є газовий котел і можна підключити генератор. В квартирі ж не підключиш генератор. Хотіла быстренько з вами привітатися і переключати камеру, тому що е, прев'ю на відео, ну, ота картинка, да, е, це не я її ставлю, це вибирає YouTube. І е, в настройках відео там дається YouTube три картинки, три фото. Да? І, і якщо я себе так е, довго показую, знімаю, да, там е, нема що вибирати. Там е, мій фейс і <laughs> одна картинка хуже другой. Ну, то глаз закритий, то рот відкритий, то, то ще щось. В общем, вибираю лучшу з, з хужих. Можна, конечно, свою э, картинку поставити, це треба сфотографувати по тематике відео, е, занести в програму, у мене є програма, це треба її обработати, там вивести масштаб. Е, Ну, це е, как бы і е, время, і лишні телодвижения. <laughs> Я не люблю лишніх телодвижений. Так, ну що, погнали.
Так, їду, маршрутка полупуста. Боже, на голові в мене двісті двадцять, <laughs> хай Бог милує. Маршрутка чистенька, не вонюча, висять занавісочки, е, людей мало. Їду з комфортом, так сказати. Сіла в- возле віконця. Е, Недавно їхала теж в маршрутці, хтось в таку жару надухарився так, що чуть не позадавлювалися всі. В таку жару краще не духа, духатися. Люк відкритий, вітерок дує, але е, від вікна, звісно, пече страшне. Мені вже напекло в руку. Я пробачаюсь, картинка на відео не дуже чітко, тому що і відблиск сонця, і скло в маршрутці не дуже чисто, і я там відбиваюсь, так що е, трошки мутнувато. Прочитала ще сьогодні в інтернеті, що сьогодні і на три дня магнітні бурі, так що хто гіпертонік, нема чого линдать по сонцю. Ой, я ще так хочу води, страшне. Не взяла з собою нічого попить, как би треба в таку жарюку завжди з собою брати воду. Навіть коли ви їдете на коротку відстань, все одно треба брати з собою водичку. Ось о, їду, у мене пале страшне. Так, треба зараз води купити, бо пале як після перепою. Ви подумаєте, що сахар? Нифіга, сахар у мене нормальний. Не знаю, від чого ця сушка. Купила пепсі. Я пепсі люблю більше, ніж колу. Гляньте, тут прям цілий базар. Обожаю такі старі будинки, стару архітектуру. В мене непонятна тяга до стар'я. Я і колекціоную вінтажні антикварні украшення, буси там шістдесятих, п'ятдесятих років. Оце таке. На барахолках можна і іноді знайти непогані речі. Пам'ятник. Тут зробили пам'ятні меморіали загиблим воїнам. Я не можу дивитися. Це прямо дуже-дуже важко. Ой, люблю Кривий Ріг.
Не знаю. Фонтан. Перший раз бачу, ну я тут рідко в цьому районі. Перший раз бачу, що працює фонтан. Люди в інтернеті пишу, пишуть, що води немає, от, і, а фонтан працює. Хто не знає, у фонтанах є резервуари, куди закачують один раз воду, і вона циркулює. Так що це не проточна вода, а вона е, кругообігом собі йде, плюх, плюхає та і все. Так що це не з крану вода. Ой, як тут таке якось і прохолодно возле фонтанчика. Я приїхала раніше до зустрічі, щоб тут прогулятися. Зайду зараз в парк Гагаріна, е, поснімаю вам трохи. Зараз піду морозива візьму і трошки, трошки посиджу. Взяла таке сорок гривень сахарний рожок. Ось этот. Так, нема де сісти, кругом сонце. Отут возле цієї чудової парочки сісти. Гляньте, усі труть носи на щастя. Потру, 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 на щастя. І пузилку, видать, труть. Ну так тут сонце. Я хотіла туди сісти, так якийсь мужчина вже усівся. Таке, чорті що, куди ж мені сісти? Ну тут постою хоч в холодку, може. Сяду тут. Спиною до сонця. Ну, він, мабуть, не на, на повну силу хлюпає, да? До, е, повинен більше, мабуть. Ну, тут возле водички нормально, наче й не жарко. Тут і е, бризги прямо мені на ноги попадають. Охлаждаюся. Таке пепсі хороше, холодненьке. Це не реклама. Как би кажуть, що воно вредно, ну ніхто не вірить. Всі купляють і коку, і пепсі, і п'ють. Так, піду в парк, ще прогуляюсь. Я давненько вже в цьому парку не була, гляну, що там. Я раніше читала, що цей парк Гагаріна вроді би хочуть переіміну... переіменувати. Не знаю, чи переіменували, чи ні. Парк Гагаріна. Вивіска та сама.
Ой, хоч би не гепнуться. Я колись ось недавно впала возле АТБ, там у нас на районі. Е, І що ви думаєте, гепнулася так на коліна і плашмя. <laughs> Ой, ой, як так стидно. І що ви думаєте, люди рядом були, ніхто не підійшов, не поміг. Ну, я швидко й сама піднялася, слава Богу, удачно гепнулась. Зараз половина дванадцятого дня, робочий день, людей мало. Так що можна поснімати, ніхто тобі замічання не зробить, тому що не кожен хоче, щоб його знімали. Так, тут утки другий раз плавають, щось нема. Ой, а воно якісь риби. Сонце світить, я не бачу, чи ви бачите, чи ні. Рибки плавають, косяк. Чи то не рибки? Ой, бляха, муха, он гадюка, мама дорога. Боже, гляньте, я так боюся, це в мене фобія по всій житті. Ой, Боже, я не знаю, чи ви бачите, тут так е, сонце світить. Мама дорога, я хотіла спуститися. Ой, ой, ви бачили там? Ой, воно, гляньте, гляньте, гляньте. Мамочки, Боже. Може, хто й не боїться, ну, я, мене, я не можу. Я не пауків, нічого не боюся, оце, оцих присмикаючихся, оцих гадюк. Я не знаю, даже самий безобідний муж, е, уж, це для мене, блін, страшна гадюка ядовита. Я хотіла спуститися, тепер не, не буду. Бо я боюсь і все, боюсь. Це ж вона туди в траву, в очерет, і це ще може туди вилізти. Та ну, що я, в мене може припадок случиться. Люди скажуть, якась з привітом, ще діти налякаються, бо я ж можу закричати. Ой-ой-ой-ой-ой. Я оце знімаю, мені дуже погано видно на екран, сонце світе. Ой, ой. У мене от, от это, е, зараз е, почалася страшна тахікардія. Оце, оце так я от страха, от так я боюсь. Понімаєте? Боюсь і все. В холодок поховались. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть гадюку ловіть. Поклюєте. Чи вони таки не клюють, може, теж бояться. Ой, хай Бог милує. Та кафешка, люди там трошки сидять. Гляньте, яке небо красиве. Ой, красиве, боже, красиве. Красота.
Ось березка як засохла, наче від жари. Та воно від жари, гляньте, сохне все. А це ось якесь дерево цвіте, без поняття, що це таке. Це, може, черемуха чи софора. Хто зна, я не розбираюсь. Ну, цвіте дуже красиво, гляньте, білі такі грозді. Дерева теж верх ногами інтересні ростуть. Гілки отак от, бачите, отак от. А що це таке? Це може можна їсти? Я ото як з голодного краю. Де що побачу, хочу з'їсти. Хай Бог милує. А воно ще таке вкусне, кисленьке. Земля на трьох китах. Парк дуже ухожений, як і всі парки в Кривому Розі. Там, е, вон, бачите, замітають, прибирають, тому що цей цвіт опадає, мабуть, змітають. Гляньте, які лавки, як карандаши. Жарко, боже, як жарко. Фу. Ждали доща. Та какой там? Нема, нема доща. Вообще. Ця фігурка мені так дуже подобається. Такі вони, гляньте, які прикор... прикольні, позитивні. Особливо ці носи. Ой, ой, так і хочеться їх потрогати. Ну, до цього теж дотягнусь. Такі класні, да? Як я вже казала, такі е, по всьому місту стоять, дуже зручно оплатити, оплатити по мобільному придатку і їдь куди хочеш. Забула, вишибло з голови, як воно називається. Велосипед, а, електросамокат. Бачите, що робиться на старості? Вишибає на ходу. Це <laughs> поганий знак. Ой, я ще й хихікаю, как бы это нічого смішного нема, это печально, это все печально. Губка Боб. А це, оце, наверное, що це таке, улітка? Улітка. Зараз я ще до тих фігурок підійду. Ой, це космонавт. Ой, до мене собака причепилася. Я собак боюся теж, как бы. Ну, не сильно, но э, тоже, потому що, потому що можуть напасти. Оця сова мені також дуже-дуже подобається. Я вже тут в цьому парку знімала, це не перший раз.
Сидить на пеньочку. Це трохи вже полущилось, надо ж його поремонтувати. Така прикольна, да? Класно. Красиво. Зараз так ще обійду та посиджу трохи на лавочці, в мене время є. Ось також фігурка. Що це, що це, вертольотик? Ось голубки. Парочка, він і вона. Тарас і Одарочка. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ой, голуб лежить, теж жарко їм. Жарко тобі, та йди в холодочок, господи, на, прям на сонці вилігся. Бачите, всі ховаються в холодок. В холодку тут так ще більш-менш нормально. Ну, на сонці вообще капець. У мене даже брови, брови повідцвітали. У мене раніше такого не було, а зараз таке сонце термоядерне, що, що страшне. Посиджу тут трошки на лавочці. В холодочку тут так вообще класно. Поп'ю ще води. Ви знаєте, не знаю, як це, ну я щось чи оп'яніла, чи що від пепсі. Може, воно алкогольне, так вроді ні. Воно безалкогольне. Щось мені як в голову стукнуло. Хай Бог милує. Мені зараз треба на встречу йти, а я як би як випивша. Може, воно скисло, не знаю. Щось як наче. Це вже в мене другий раз, колись напилась е, е, квасу. Ну що, він, мабуть, чи перекисший, чи як брашка, чи що в голову стукнуло. Квас. Це взагалі капець. Хай Бог милує. Почалася тривога гудить. Гудить тривога. З усіх сторон почала гудіть. І так сильно вообще. Ой, сразу настрій впав.
А ось дерево, гляньте. Висять стрючки, як горох. Не знаю, що це таке теж за дерево. Такі інтересні стрючочки. Як е, гірлянди якісь. Тоже жовтіє від жари, бачите, листочки жовті. Так, буду вже йти. Дуже алея така красива. Це кльон чи що. Щось і похоже, і не похоже. Так, іду далі. Пам'ятник Олександру Болю, засновнику промислового видобутку криворізьких залізних руд. Пам'ятник. Так, зараз тут на лавочці посиджу.
А сегодня я не, его не могу принять.
Такий пам'ятник. Ой. Так, я вже справилась. Ой, де б його посидіти? Так заморилася. Ой, господи помилуй. Ой, сіла в холодку хоч трохи посидіть. Фу. Справилась я з ділами. Я нічого не знімала, тому що е, ну, кому це інтересно там щось е, квартири дивитися. Причому я з ріелтором, е, квартира, е, я з е, знайомими своїми на відеозв'язку була, вони подивились квартиру по відеосвязі. Ну, квартира ось тут е, в центрі, возле парку. Квартира, ну що сказати, шикарна. Ціна, звісно, теж шикарна, десять. От. Ну, трошки там уступають, це все через ріелтора. От, е, не знаю, у них е, два кота, е, з тваринами квартиру зняти це дуже, дуже, дуже важко. Квартира двушка. Двушка, вид з вікна шикарний, четвертий поверх. В общем, не знаю. Вони хай думають, я показала, вони хай думають. А під'їхали ще до того будинку, теж тут в центрі, оказується, возле річки. Е, Возле річки. Ой, і ми ще до будинку не під'їхали, я вже точно знала, що мені це не підходить. Е, сімнадцять тисяч за місяць. Е, Будинок невеликий, ремонт там е, Допотопний, короче, ну, ну, жиле поміщення, ну, не, не євроремонт. Е, От, і е, оце, що возле річки, мені це зовсім там гадюк, навірно, кишить. Е, В общем, мені там не, не дуже сподобалось. От, і как би, м, і ціна така, в общем, ціна е, дорого, сімнадцять тисяч, будинок невеликий, шістдесят п'ять квадратів, маленький і ще й возле річки. Оце возле річки, це якесь страшне, страшне. Я, я таке не люблю. Тому що там і жаби, і, і, і гадюки, і оце все таке. Коротше, я заморилася вже страшне, зараз около двох. Ой, вже заморилася вообще, старость не радость. Зараз підійду ще до того пам'ятника. Тут такі клумби красиві. Боже, яке небо сьогодні красиве таке. Може, дощ піде. Советские воины, павшие в боях при освобождении город Кривой Рог в марте сорок четвёртого. Февраль-март. Тут прізвища, імена. Так, ну що, буду я вертатися. Іду назад. Ой, ой, жарко пече, еле йду. Ой, я оце ще як начну ойкать, воно само ойкається. Я, я не, на, ну, не навмисно. Так он красиво розписали. Фу, мені тут так будинки подобаються старі, я б тут би жила. Але тут дуже-дуже-дуже дорого. Починаючи, я дивилась на сайті, від двох мільйонів і вище квартири. Ой, іду, іду, ніяк не дойду на остановку. Бабушка щось торгує нитками. Води хочу страшне. Ось пепсі почти нема. Але от пепсі ще дужче води хочеться. І воно, не знаю, чи хмільне, чи що, голова болить, як оп'яніла наче. Хай Бог милує. Ось помидори двадцять шість. Кукуруза десять. Ось магазин «Букініст». Я бажаю такі магазини. Зачинено.
Скупка книг. Жаль, що зачинено, я б зайшла. Гляньте, в патефон. Я обожаю от, от это бук- е, магазини букіністів, там е, можна недорого і купити, і знайти книгу, яку вам треба. І обожаю я ще е, антикварні лавки, магазини. Ну, тут в Кривому Розі не бачила. Може, хто знає з місцевих, підкажіть. Я сходжу з е, превеликим удовольствием, так скажем.